Кілька днів тому Українська Реслінг Арена презентувала своє чергове шоу під назвою «Незламні». Рік тому саме цей івент, можна сказати, відродив реслінг у нашій країні. Та спеціально до такої знакової події я вирішив згадати шоу в рамках такої собі ретроспективи. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні ви побачите мій огляд на шоу «Незламні дві тисячі двадцять три». Буде цікаво. Поїхали! Відкрив шоу новий генеральний менеджер Кефір. Вступне слово довірили саме йому, але досить швидко вийшов екстремальний чемпіон Рассел Кросс зі своєю компанією. Досить впевнено він почав наїжджати на менеджера та називати себе тим, хто рулить U W A. Кефір же принизив Кроса, згадавши події Бронукона, де той програв. І слідом виходить якраз переможець того матчу Токсичний Нік, який незадоволений тим, що ще й досі не отримав титульний матч. Вже його перериває Хантрі, і його слова мені сподобалися найбільше, бо він справді дуже класно усе розклав по полицях, і вже тоді було видно, що на промо він найкращий. Та на цьому ще не все, бо вийшов ще й Алекс Дісін і розвеселив народ, паралельно обзиваючи кожного з тих, хто стоїть на ринзі. Кефіру це набридло, та завершальне слово було також за ним. Генеральний менеджер прийняв рішення влаштувати Расселу захист чемпіонства в мейн-евенті цього шоу. Його ж учень Леонід також проведе сьогодні матч, а інші троє будуть змагатися за претендентство на екстремальний титул, і саме цей бій став першим на незламних. Активним вийшов початок, усі троє по черзі проводили по кілька прийомів, допоки хтось інший не перехопить ініціативу. Цікавіше стало, коли вони перейшли до рингсайду. Тут в хід пішли стільці, крім цього і глядачі трохи отримали, бо усі троє стрибали прямо на місця. Дісін притягнув із собою цікаву конструкцію, яка хоч і виглядає несерйозно, проте по емоціях Ніка можна здогадатися, що насправді ці пластикові виделки досить болючі. Хантрі також відправив Алекса перевіряти, наскільки це неприємно. Пізніше той вирішив використати стіл, однак Хантрі встиг звідти втекти. Це стало вирішальним фактором, бо при поверненні на ринг головний герой провів два фінішери і зрештою виграв матч. Хантрі – перший претендент. Ну а по матчу скажу, що було дійсно симпатично. Активність була високою, використання предметів також додало видовищності, і, забігаючи наперед, скажу, що інші поєдинки мені сподобалися трохи менше. А тут, прям десь на четвірку, вони напрацювали. Гарний опенер.
В наступному матчі свій дебют здійснив Лорд Вейн. На початку він сказав кілька слів, але нічого особливого. Його суперником стала Чорна Маска. Відверто кажучи, це навіть в рамках нашого реслінгу виглядає занадто смішно. Та не суть. Вейн досить легко розправився з Лучадором. В певний момент Масці вдалося захопити ініціативу, однак це тривало менше хвилини. Лорд в домінантному стилі розправився з суперником, чим досить непогано заявив про себе. По матчу багато сказати не можу, максимум на двійку. Далі був ще один дебют. Учень Рассела Кроса Рейнджер Леонід зустрічався зі Скелою. Перед початком Скела почав розповідати про теорію змови і все таке. Всі, хто знають брата бога Морфея, не здивуються. Леонід же не став це все слухати і запросив того на ринг. Старт був дуже вдалим для Рейнджера. Він досить класно показував себе проти досвідченого реслера. Видно, що навичками Леонід не обділений, а якщо згадати, що він військовий, то запитання відпадуть. Повний респект. Тим не менш, Скеллі вдавалося іноді перехоплювати ініціативу, але здебільшого новачок домінував. Дуже мене здивував Canadian Destroyer від Рейнджера, однак якимось дивом на цьому бій не закінчився. Леонід збирався завершити справу, та Скела згорнув його і здобув таким чином перемогу. Це було несподівано, та Леонід не захотів з цим миритися. Він напав на Скелу і на цій ноті пішов з рингу. Ось цей дебют сподобався на порядок більше, і якщо говорити про оцінку, то щонайменше трійку ставити можна. І настав час мейн-евенту. Рассел Кросс захищав екстремальне чемпіонство проти невідомого суперника, яким виявився Кенні Рівера. Повернувся він вперше за п'ять років на ринг і відразу покликав суперника. Діалог був коротким. Рівера назвав Кроса боягузом, бо той боявся захищати пояс у матчі за екстремальними правилами. А Рассел відповів більш емоційно. Чемпіон обіцяє довести, чому саме він є тут головним. Після цього поєдинок нарешті розпочався. Перші хвилини видалися нешвидкими. Реслери пристосовувалися один до одного та по черзі намагалися захопити хід матчу на свою користь. Зсередини пішло веселіше, бо Кенні взяв стілець, але сам же ним і отримав. Крос поліз на канати з ним, але Рівера вихопив стілець і кинув чемпіону прямо в голову. Це спричинило розсічення під оком у Рассела. Після такого в рингсайді з'явився Леонід, і разом з дівчиною Кроса вони відволікли Ріверу, а чемпіон захопив ініціативу. Реслери пішли до глядачів, тільки в цьому випадку попередили, що краще трохи посунутися. Вдалий кидок Кенні відсвяткував і приніс на ринг два стільці, запросивши суперника поговорити по душам.
Почався розмін ляпасів, і було видно, що у Рівера вони були значно сильнішими. Крос не витримав і стільцем вдарив по голові претендента, що викликало і у Кенні кровотечу, причому дуже сильну. Ну і після подвійного стомпа з канатів Рассел Крос зміг захистити чемпіонство. Відсвяткувати перемогу завадив Хантрі, з яким у них на наступному шоу призначений титульний матч. Вивіска цікава, однак якщо повертатися до побаченого, то скажу, що головна подія була дійсно хорошою. Двоє лисих чарівників видали гарний екстремальний бій, ну а кров ще більше підсилила враження. Коротше кажучи, десь на рівні трьох з половиною чотирьох, що справді дуже непогано. А тепер переходимо до підсумків. В цілому, шоу було досить хорошим. Майже всі матчі сподобалися, сегмент у відкритті вдало розпочав івент, ну і як подія це топ. Звичайно, проблеми дуже кидаються в очі. Це і слабкі канати, які в деяких моментах збивали з толку, також звук не сказати, що крутий, робота на промо не у всіх гарна, та й загальна атмосфера місця проведення якась занадто андеграундна. Та якщо розглядати наш час, то можна сміливо казати, що більшість цього усього U W A виправили. І порівнюючи з минулим, розвиток видно неозброєним оком. Гадаю, однозначно цікаво було побачити, якими були реслери раніше та чого вони досягли за цей рік. Ще можна було помітити деяких чинних виконавців, які на тому шоу були лише глядачами. Любомир сидів у першому ряді, а Віктор Вітролом також часто мелькав. Коротше кажучи, незламні як шоу непогане, а як явище просто легендарно. Радий, що в Україні реслінг дійсно розвивається. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Шкода, що я тоді не потрапив на івент, бо на записі все здається не настільки круто, як наживо. Та у вас є можливість цього уникнути. Ще точно не скажу коли, але скоро приходьте у Портер Паб і ми разом подивимося на круте шоу. Скільки їжджу в Київ, ще жодного разу не пошкодував. Тож, до зустрічі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.